Доброго дня всім! Ви на каналі Моє життя, мене звати Світлана Лана. Дякую вам, хто завітав на мій канал, дякую, хто переглядає мої відео, хто підписується на канал. Дякую вам за вподобаєчки, дякую вам за коментарі, дякую вам за все, дорогі мої друзі. А в нас знову наближається свято. Я ось відділила білки від жовтка, дивіться, як гарненько. У мене п'ять яєчок, ще дуже рано. Я хочу зробити знову ж бісквітика. Може, й замало, замало, але побачу, який у мене він вийде. Ну, побачимо. Хоча б якийсь маленький сюрпризик зробити. Одному імениннику зробила, хоч невеликий сюрпризик, ну, таке наше маленьке родинне свято, але Ігору дуже приємно. Він дуже радий, дуже багато ви привітали. Дуже вам дякую. За все дякую. Ну і треба ж для Іруськи зробити сюрпризик. Тільки не знаю, як попасти. Як це буде? Я буду робити тортика, але ж я у Овручі, а Іра то в Житомирі. Оце да. На дев'яте число, може, ще не знаю, чи пустять автобуси, чи ні. Ну, бачите, в нас ожеледиться. У нас дуже погана дорога. Автобуси не йшли. Не знаю, як буде сьогодні. Всім гарного настрою, а я буду зараз збивати і буду пекти бісквіта. Мої дорогенькі, у мене така зараз ответственна робота. Я взяла одного бісквіта, це я взяла вже пропитку, пропитала його. Ось дивіться, я взяла вишні заморожені, зараз покажу як. От я її вкинула чуть-чуть, там, не знаю, десять штучок у кружку, це трошки прозівала і у мультиварку поставила, просто без нічого. Вообще без нічого, просто так кинула і все, і вони ось так поумлєлі. Ну, я, я коли їх буду зараз, то я їх буду трошки <clears throat> розбавляти сметаною. Тільки не, ну, возьму ці вишеньки на, сіт, на сітечку, на якусь місочку і все отак протру. А потім добавлю сметани, ну, і щоб в мене получився колір. Тут у мене теж пропітка, пропітка яка? Я взяла чуть вишень ложкою чайною сюди, оце цього такого сиропу. Добавила ванільний цукор і добавила тепленької води з чайника кипяченої. Все, пропитала і білим кремом сметанним і з ваніліном змазала. Тут я вже теж пропитала коржа. Зараз я буду ложити ось на другий корж оцього коржа. А сюди зараз я добавлю, ну, я роблю так, як, ну, на своє усмотрення і що в мене є, поняли? От я такий дитячий Несквік зараз перемішаю.
Дуже смачненькі такі. І буде зразу така шоколадна е, начинка. <laughs> Шоколадний буде крем. <laughs> Розумеха. Дивіться, яка красота. Зараз я це все гарнесенько перемішаю. І будемо щось з вами фантазувати. Хочеться ж дочці теж сюрпризика зробити. Свою любименької. Дивіться, який вже тепер у нас получився кремчик. Швидко, правда, і просто, і смачно. Так, другий корж готовий. Далі щось я знову пропитую. Зараз я ложу на, ну, на цей корж третього коржа і пропитую. Скоро-скоро мій тортик буде готовий, але ще <laughs> не дуже скоро. Треба включати фантазію і думати, як мені прикрасити його гарно. Мене отак білий слой, шоколадний. Ну, не дуже такий шоколадний, щоб аж чорний, ні. Такий легенько, класний, смачний. І неприторний торт. Дуже добрий. Я на чотириста грам сметани беру сто п'ятдесят грам цукру. Потім знов біленький, потім знов коричневий, потім знов біленький. Тепер тут це в мене було два такі бісквітика. Ну, невеличкі є. Теж захотіла, щоб був такий торт класний. Ну, однаково ж не буду робити там, ну, типа, багатоярусного. А такого собі зроблю і все великенького. Приймайте, друзі, мою роботу. Такого я тортика зробила для донечки. Я старалася від душі для своєї кровиночки. Такий святковий, засніжений тортик у мене вийшов. Бачите, для Ігора такий у мене получився торт. Для Іринки ось такий. Неоднаковий. Якби даже я хотіла тако точно зробити, ну от як Ігору, наприклад, ну, другий там раз, не тільки на день народження там для Ірочки, отак, щоб я, наприклад, хотіла іменно тако зробити, у мене б не вийшов. От, ну, видно, отакий дар. Отак воно приходить, ось. От така фантазія мені прийшла, от від душі, з любов'ю, знаєте, так старалася. Ну, ось такий тортик вийшов.
Веселенький такий класний святковий тортик. Я не хотіла вже там його так, знаєте, взяла, поробила, бачите, ось такі, як зефіринки. Можна було просто б намазати, змазати, засипати і все. Але ж захотілося от так, щоб він був такий святковий. Я думаю, красивенький. Правда?